Всім привіт! Я Кондратюк Аліна і вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо з вами готувати підчеревину, запечену в духовці, яка ідеально підходить до борщу. Ну а також вона і зі святкового столу улетить першою. Вона виходить дуже ніжна та запашна, а готувати її дуже легко та просто. Тому підписуйтесь, ставте лайки і давайте готувати. І так, взяла ось такий гарненький шматочок підчеревини, його помила, просушила паперовим рушником і розрізаю на дві равні частини. А далі будемо його маринувати. Для цього посипаю його сіллю, чорним меленим перцем. Перця я кладу доволі так багатенько, ви можете класти трошки менше, все залежить від смаку. Роблю легенький масаж, втираючи всі спеції. До речі, ви можете ще від себе додати ті спеції, які вам подобаються. Одразу вичавлюю часник, його кладу також багато, щоб така була аж е, між слоями прослоєчка. І не пишіть мені, що я кладу його багато, мені так подобається. Рівномірно розподіляю по всій поверхні. Ой, коли сполучаєш часник з м'ясом, вже йде такий приємний аромат, що просто вже хочеться його поскоріше з'їсти. Так, все зробили, ось такий шматочок у нас виходить. Тепер кладемо його один на одний. Перев'язую капроновою ниткою доволі плотно, щоб потім шматочки тримались один одного та не розпадались. І залишаю хоча б на дві години промаринуватись. Але я зазвичай роблю це з вечора, залишаю на ніч в холодильнику, і так воно ще, ну, сто відсотків смачніше. Якщо будете зберігати в холодильнику, обов'язково загорніть в харчову плівку, щоб не м'ясо, не холодильник не вбрали в себе запахи. Після вказаного часу беру пакет для запікання, кладу туди м'ясо і гарно зав'язую. Обов'язково ножницями роблю отвори, щоб пакет не лопнув. Все, викладаю на деко і відправляю в розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів на дві години. За десять хвилин до готовності дістала сало і розрізаю пакет, розкриваю і відправляю ще в духовку на десять хвилин, але збільшую температуру до двохсот градусів. Як підчеревина приготувалася, залишаю її до повного охолодження, а ще буде краще прибрати її на ніч в холодильник, тоді вона точно розпадатись не буде. Нарешті прийшов цей довгожданий момент, коли можна її смакувати. Розрізаю її навпіл, і ви просто подивіться, наскільки гарний виходить розріз. І я обов'язково зрізаю шкіру, тому що вона в нас, ну ви зрозуміли, з чим. Бо підчеревина не домашня, а магазинна. Нарізаю на невеликі шматочки.
І бачите, як я вам і казала, що вона не буде розсипатись. А смакувати її також смачно з зеленню та помідорами. Ну ось і все готово, готуйте, насолоджуйтесь, всім смачного!